Слава Україні та слава З С У! В Одесі шістнадцяте грудня, шістсот шістдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора, як завжди, росіяни випустили іранські дрони камікадзе, досить багато. Пуски були як з Приазов'я в напрямку Запоріжжя та Дніпропетровщини, з Криму через південь в сторону Черкас та Вінниччини. І також були пуски з Брянської та Курської Народної Республіки через Сумщину та Чернігівщину в напрямку Київщини. Всього росіяни випустили тридцять один дрон, тридцять з яких наші хлопці збили. Добре відпрацювали. дванадцять штук збили тут на півдні, більше всього на Херсонщині аж дев'ять штук, а решту вже там, під Київщиною та на Хмельниччині. Ще вчора вдень наші хлопці збили керовану авіаційну ракету, яку росіяни пустили в напрямку Дніпропетровщини. Дякуємо хлопцям з П П О за гарну роботу. Тому в Одесі і області минула доба пройшла більш-менш спокійно. Була тільки повітряна тривога, але то, то таке. Дрони позбивали. В сусідній Миколаївщині теж збили парочку дронів. Ну і росіяни з артилерії, як завжди, обстрілювали район Очакова. Є руйнування, але жертв немає. Херсонщину росіяни також продовжують обстрілювати. Там минулої доби чотири людини травмовані. Серед них один лікар, бо росіяни знову поцілили по лікарні. Нехай чекають на помсту, яка кожної доби для них настає, і ще більше росіян стають хорошими росіянами. А ми давайте закинемо на збори волонтерам, особливо на F P V. Дякую.